Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Для початку розкажіть нам трішки про себе.
Звати мене отець Роман є. Я є е, священником, служителем е, в цьому катедральному соборі Святих Верховних Апостолів Петра і Павла. Моє служіння тут, е, в храмі, почалося з дві тисячі тринадцятого року. Спершу я був як той священик, який проходив практику. Потім мене владика Дмитро залишив тут як помічником, сотрудником, це в нас називається в церкві, в цьому храмі, для того, щоб допомагати служити пароху отцю Андрію. І від того часу моє служіння тут проходить, моє служіння тут при парафії, в цій парафії більше є заакцентоване на праці з молоді. Хоча і іншої праці я не закидаю, тому що є інші обов'язки священничого служіння. Але основний момент це є праця з дітьми, праця з молоддю і так далі. Тому я це тут найбільше в цьому, в цій, в цій сфері я найбільше в цьому приділяю десь уваги.
Е, ви згадуєте часто про молодь і е, зовсім нещодавно е, виникла, ви створили е, молодіжну організацію «СвітиТи». Чи хто, е, можете розповісти, е, як прийшла ідея її створення, хто її створив і яка мета цієї організації?
Так. Ну, це не зовсім організація, це наша парафіяльна спільнота молодіжна, юнацька. Е, вона ту, цю назву зовсім недавно е, була отримала. Адже раніше ця юнацька молодіжна спільнота мала назву «Дар». Е, якраз от те, що я згадував, що на початку мого служіння тут багато часу приділяли, багато зусиль прикладали для того, щоб Давати робити цю працю з молоддю. І на влітку ми організовуємо дитячі табори. І на одному з тих таборів старша молодь, чотирнадцять років, залишилися, каже, отче, ми би хотіли тут бути, щось в церкві, щось робити. І, власне, тоді ми, вони залишилися, і ми з ними оце щось так почали робити. Ми з ними зустрічалися один раз в тиждень, ми з ними так само і читали Євангеліє, Святе Письмо вивчали, говорили на різну тематику, мали такі зустрічі, фільми дивилися, мали різні роду такі виїзні табори для себе, де ми зустрічалися разом спільно, десь говорили і будували ту спільноту. І так від того часу молодь змінювалася, так, але, власне, спільнота залишалася. А ось ця спільнота, яка зараз, немов би, перемінилася, але тільки назва.
Мгм.
Це сталося навесні. Навесні ми взяли участь в всеукраїнському конкурсі Української греко-католицької церкви Brain Ring, де мали можливість брати участь і діти, і молодь в, в цій інтелектуальній грі. Отже, нам вдалося так вийти на всеукраїнський цей рівень. Ну, от наша ця спільнота, вона отримала перемогу і в деканальному, потім єпархіальному, і на всеукраїнському вони отримали третє місце. І так сталося, що на початку, коли ми готувалися до цієї гри, потрібно було сказати назву команди. Ну і тоді вже почалася така була дискусія. Ми тоді говорили, як би назвати себе. Було дуже багато різних варіантів, але зупинилися на цій назві «СвітиТи». Тобто, щоб кожен з нас міг запалювати, кожен з нас міг світити, бути тим світичем, хто, хто йде, хто прямує до Бога.
Ось ця е, спільнота «СвітиТи», е, як е, туди потрапляють її учасники? Тобто це е, діти, які, наприклад, відвідували недільні школи у вас, е, чи е, просто які, діти, які постійно відвідують літургії. Е, хто може стати учасником спільноти «СвітиТи»?
Абсолютно кожен. Кожен, хто має бажання. Кожен, хто має бажання е, жити, зростати, будувати своє духовне життя і бути в церкві. Кожен. Кожен може потрапити, кожен може е, прийти, долучитися до тої спільної праці, до тої спільної, спільних зустрічей. Так? Нещодавно наша молодь вона ініціювала спільний перегляд фільму, де ми на території нашого собору запросили всі інші, всі бажаючі, щоб прийшли на перегляд того фільму. Так.
Нещодавно на службі було оголошення про набір діток у недільні школи. А, а хто викладає у цих недільних школах? Можливо, там є якась спеціальна програма, це викладає там педагог спеціальною освітою, там, наприклад, християнської етики вчитель, чи священник. Як відбувається це навчання?
Так, ми анонсували Про те, що буде набір в недільну школу, де буде ця недільна школа вже розподілятися по класах. Буде перший клас, другий, там, третій, четвертий, так, і так само буде поділено по віку дітей, які діти, діти ті, які ще найменші, юні, маленькі, потім ті, які готуються до першої сповіді, потім які пройшли курс підготовки до першої сповіді, так, і потім на наступний крок, етап є далі, далі продовження вчитися катехізації, катехітичних наук і так далі. Це проводить, за, за це відповідальний так само ще один священник нашого храму, отець Микола, він за це відповідальний зараз, і він, як духівник цієї програми недільної школи, він то буде вести, йому допомагатимуть в цьому також катехети. Тобто це є так само десь така командна, командна робота, де спільно разом будуємо, спільно разом це провадимо, ведемо. Адже діти, є, є всі можливості для того, щоб діти приходили, вчилися, навчалися, були, були в церкві, були там, де, де є насправді ми впевнені, бо церква – це є тою Божою структурою, церква – це є Божа структура. І якраз основи Божі є найцінніші, найдосконаліші, найкращі, найміцніші.
А ось це навчання, воно відбувається в спеціальному приміщенні, чи ось тут в церкві, і чи даєте домашнє завдання підліткам?
А як же ж без домашніх завдань? Так, домашні завдання, вони мають певні окремі домашні завдання, але це в міру того, щоб вони могли це зробити. Так, це може, може бути домашнє завдання, наприклад, для дітей, що вони приходять додому і допомагають мити посуд батькам.
Мгм.
Це таке може бути одне з домашніх завдань.
Мгм.
Так. Також так, ми маємо вже в храмі навіть окремі кімнати, класи, так сказати, щоб можна було там окремо зустрічатися, так, щоб і комусь не заважали, і окремо ті групці дітей, тому класу, щоб так само ніхто не заважав, бо храм завжди відкритий цілий день, зранку до вечора. Люди приходять, окремо моляться, так, йдуть, і щоб це не було, ми не заважали один одному, тому маємо класи. Ну, якщо так стається, що багато більше приходять, що в класі не, не поміщається, ну тоді це вже мусить відбуватися тут на храмі.
А ось е, собор – це е, е, місце, де в Чорткові вперше, мені здається, е, молодіж, хор з молоді складається. Тобто з підлітків ви так запропонували цю е, ідею, і вона, якщо чесно, ось так стала дуже популярною. Е, і це в новинку. Е, як вдається працювати з підлітками та чи ще функціонує цей хор?
Так, хор, він цьогоріч так само створений.
Так.
Хор має назву Ad Astra, до зірок.
Мгм.
<laughs> Прямуємо до, до неба, до небес. Так, і якраз він створився цьогоріч, хоча особисто в мене десь ідея заснування хору дитячого, молодіжного була дуже-дуже давно.
Дуже багато вже років цю ідею виношував, цю ідею плекав. Ну, на жаль, не було такої, з тих чи інших обставин, причин не було такої можливості.
Мгм.
Цьогоріч ми, як щороку, попередні роки так само, ходили з молоддю колядувати. Колись це були вертепи, зараз ми ходили вже з колядою від, від хати до хати, колядували. І їх цього року набралася доволі така велика кількість. Ну, і я так з ними поговорив, чуєте, народ, може ви би в хор би створили, з вас був би хор, молодіжний, юнацький. Ну, вони на мене так подивилися в очі, але ми не потягнемо. Та чому не потягнете? Все буде добре, все буде гаразд. Тобто я поговорив перед тим з нашим молодим дяком Андрієм, який би взявся за те, на що він погодився. І так, так фактично почалося в січні цього року, в січні цей процес хору, нашого молодіжного хору, де вони з радістю прийшли і вони почали вчитися.
Мгм.
Почали вчитися співати, співати літургію і вже, якщо я не помиляюся, сімнадцятого лютого вони вперше заспівали ту літургію. Раніше вони співали це на літургії, яку ми служимо в сімнадцять тридцять, зараз вони влітку співали на тринадцяту годину на літургії.
Мгм.
Тобто вони щонеділі супроводжують, супроводжують своїм співом літургію. І, і я дуже дякую Богу, їх збільшується. Вони приходять, їх стає більше. Їх вже, що, що на початку було менше, так? Зараз є більше. Кількості точної зараз не пригадаю, але більше двадцяти осіб, там близько тридцяти осіб, зараз на найменше їх є.
Хор, е, про цю спільноту «СвітиТи», то ми дізнались з соцмереж. Є інстаграм-сторінка, фейсбук-сторінка. Як ви ставитесь е, до того, що священники е, багато вже взяли моду собі на те, що вони ведуть там ютуб-сторінки, інстаграм, публікують не лише літургії, але й своє життя, повчання. Як ви до цього ставитесь?
Дуже добре, навіть дуже позитивно.
І чи не хотіли б ви цим займатися?
Чи я би цим хотів займатися? Зараз наскільки є вже багато священників, блогерів, духовних провідників, блогерів, направду, що Я думаю, цього так само багато вже є для людей, щоб люди могли почерпнути для себе, дізнатись. Хоча ми ведемо парафіяльну сторінку у Фейсбуці, і якраз ініціативи в Інстаграмі ми створили молодіжної спільноти для того, щоб анонсувати ті чи інші події, те, що буде відбуватися, бо зараз, ну, в Інстаграмі так найбільше молодь в соціальних мережах, вони перебувають в Інстаграмі. Так. Ну і вони це ведуть, вони це провадять. Щоб окремий блог особисто вести, я не знаю, мені, мені чомусь десь не вдалося це зробити, але і кажу, з тої, з тої сторони, з тієї точки зору, що вже є багато. Багато, є дуже багато інформації від священників, блогерів, які ведуть дуже якісно свої сторінки, дуже якісну роботу проводять і, і, і для молоді, і людей середнього віку, і старшого віку, тобто абсолютно для всіх є. Тому я думаю, що хто би хотів черпати, він ту інформацію має для себе вповні. Ну, якось так.
Багато діток не, і навіть підлітків, вони не бажають йти на літургію, не хочуть. Чи зможете ви сказати деякі лайфхаки для батьків, які, ну, підштовхнуть дітей до відвідування богослужінь?
Так, я зустрічався з, з, з таким, коли є така інформація, чи батьки говорять, отже, там мої діти не хочуть йти до, до церкви. Знаєте, напевне, нема такого бажання тоді, коли батьки насильно тягнуть дітей до церкви, бо ти мусиш піти, бо я так кажу тобі, ти мусиш йти. Я думаю, що тому чи діти, чи молодь, чи люди старшого віку не мають бажання йти до церкви не тому, що там нудно, але тому, що до кінця немає усвідомлення, чому туди йти. Бо часто так є, що йду до церкви, бо, бо мушу. Йду до церкви, бо так там мені, мене батьки заставили, там мої бабусі, дідусі ходили, і я там мушу йти. Власне, до церкви, до храму ми йдемо не тому, що мушу, але коли ми кладемо питання, тому що хочу, тому що маю таку потребу. Маю потребу йти до церкви. Так само, як кожного дня ми маємо потребу споживати їжу. Правда? Тобто споживати їжу для того, щоб набратися сили, мати силу працювати, мати силу жити. Так само ми в духовний спосіб маємо набиратися сили. Оця потреба, потреба духовного життя, потреба духовного збагачення, духовної поживи нас призводить до того, що я не йду до церкви, бо мушу, а тому, що хочу.
І коли я йду до церкви, тому що хочу, тому що я там зустрічаюся з тим живим Богом, це мене стимулює до того, щоб не було прив'язку до зобов'язання, але до бажання.
Є таке, що люди приходять до церкви, але їхні думки не в церкві. Наприклад, вони можуть думати там, ой, а що я буду робити, наприклад, завтра, чи, можливо, там спілкуватися між собою про якісь теми. Але в них галочка є, вони до церкви пішли.
Ну, щодо, щодо думок я не можу щось сказати, бо в кожного є свої думки.
Що тут? Так. Як зосередитись так, щоб...
І я думаю, Богові важливе наше серце, з якими намірами ми прийшли. Я думаю, Богові важливе є те, як ми для нього відкриваємося, як ми відкриваємося для того, щоб Він в тому нашому серці поселився і жив. Якщо ми є відкриті серцем для Бога, то навіть ті думки, які приходять, ті клопіткі думки про завтрашній день, які приходять, вони просто потім з Богом вирішуються. Але важливо є бути, важливо є відкрити, відкрити самого себе для присутності Бога в своє життя. Те, що я кажу, підсумок цього – це стає Євхаристія, це є вершина, це є кульмінація, це є найбільше, що може бути для нас.
Продовжуючи цю тему, побутує така думка, що якщо людина е, не була в церкві, а була на її території під час служби, то вона не була на службі.
Коли ми говоримо, був, не був на літургії, так? Ну тоді питання тоді, а чому я приходив до церкви, так? Ми можемо бути в храмі, можемо бути поза храмом, так? Але е, з, з яких причин? З яких причин? О, до прикладу, е, батьки приходять з маленькими дітьми, так? І коли маленька дитина в храмі починає плакати, мамі, мама хоче вийти на двір, щоб дитину заспокоїти, правда? Щоб якось забавити ту дитину, щоб дитину заспокоїти, щоб перестала плакати, кричати. І на дворі також є озвучення, де людина, яка виходить на двір, вона слухає. Вона слухає і молиться. Чи навіть коли, особливо в жаркий період часу, багато людей залишаються на території храму, біля церкви, де так само мають можливість слухати, слухати літургію і тим самим молитися. Тому е, не можна зводити так до е, певного якогось такого обмеження, там, та, якщо ти був тут, ти молився, якщо ти був тут, ти не молився.
Угу.
Ні, є важливе те, чому ми, ми приходимо до храму. Є важливість для себе розуміти те, що я прийшов, коли я прийшов до храму, що я хочу звідти винести, що я хочу звідти взяти. Ми до храму йдемо молитися. Отже, якщо йдемо молитися, то чи ми будемо в храмі, чи ми будемо біля храму, але ми будемо молитися, це буде наша молитва. Тому Бог не є в якихось певних рамках. Він є там, де ми його пускаємо, там, де ми хочемо, щоб він був і жив.
Як ви ставитесь до е, календарної реформи церкви?
Так, ми є зараз е, живими свідками тої е, великої реформи, яка сталася в нашому житті. Е, ми так в історичному такому сенсі, коли дивимося на минуле, е, ми бачимо, в ті чи інші епосі так само стали, траплялися, ставалися, відбувалися е, ті чи інші реформи. І ми на тих людей дивимося, вау, які класні люди, які, ну, вони були такими великими достойниками, вони прийняли ті реформи, втілили в життя. Але зараз ми так само є такими подібними людьми щодо реформи, щодо зараз, щодо, щодо реформ календаря. Ми є так само учасниками тої історії. Ми творимо історію. Кожен з нас зараз творить історію, і, і це в нашому житті щось нове, так, відбувається з нами. Бо, до речі, щодо календаря, то багато було дискусій попередні роки, а чому ми не святкуємо там двадцять п'ятого грудня Різдво?
Мгм.
Але я коли починав навіть з людьми говорити про це, ви розумієте, що це не тільки Різдво зміститься на двадцять п'яте грудня, а весь літургійний календар, календарний рік зміститься на тринадцять днів назад. Як? Чому? Бо все залежить, все воно тримається одного, що це не тільки до Різдва прикріплено, а весь, весь рік зміститься. Ну і ми зараз маємо це, наша церква, Українська католицька церква, в лютому оприлюднила те, що з першого вересня цього, що ми перейшли вже на новий стиль, новий стиль служіння, і ми вже почали літочислення з першого вересня, літочислення за новим стилем.
Ми з вами згадуємо про ось ці реформи. А як щодо е, священнослужителів? Які в них є табу? Які у вас є табу? Церковні?
Для священника, тобто священник, він має мати такий моральний авторитет, по-перше. Він є тим, на кого дивляться інші, його парафіяни, які, які оточуючі, якого знають. Тобто він має, має показувати завжди такий е, приклад добрий, достойний, гідний приклад. Так. Він має бути моральним авторитетом. Е, заборони, так, так, такої для священника, ну, він як людина, він може навіть впасти в гріх священник, так. Але це не означає, що він з гріха якогось не має встати. Він має вставати. Він має, я думаю, що от заборона для священника залишатися в грісі. Він має вставати. Він має вставати з гріха, щоб бути з Богом. Він є тим, хто передає Бога людям. Священник, він може обезсилитися, він може Морально виснажитися навіть, так? Але він не має права залишитися на місці. Тобто священник той, який він має жити. Священник має жити, має творити, має передавати Бога, має жити цим Богом. Е, я так більше говорю про те, що священник має робити, а ви, ну, те, що запитували, то буде священника, напевне, за, ну, якщо так говорити, заборони, те, ну, те, що вже після свячення він, він не може одружуватись. Навіть якщо в цій тематиці, то е, так трапляється, що священника помирає дружина, так? Ну, священник не має права вже знову одружуватися. Хоча смерть, тобто, розлучила їх, але він не може одружуватися вже другий раз е, після смерті дружини. Хоча, якщо священник помирає, то його дружина може одружитися. Так? Такий десь спосіб, який, ну, такі, такі правила, скажімо, для священників є. Але загалом священник, для священника важливо є, може, там, дозволено, не дозволено. То священник є людина, він повноцінно користується моральними принципами, моральними правилами, так, державі, державними, суспільними, тобто тими законами. Він має бути так само тим виконавцем.
А якими якостями повинен володіти священник?
Ну, те, що я казав, він має бути, найперше, тим моральним авторитетом.
Мгм.
Тобто це якість, це моральне життя, приклад, приклад своїм життям має показати приклад для інших, щоб цей приклад, тобто він гуртував, він об'єднував, він так само збагачував інших.
А ось служіння, воно займає велику частину дня, просто велику частину вашого часу, але у вас є сім'я, то як ви е, встигаєте приділяти їм часу, як ви компенсуєте цю свою відсутність, чи навпаки ви встигаєте і служити, і проводити час з рідними, з сім'єю?
Угу. Ну, для одруженого священника так, це і важче об'єднати це все, але реально, так? Бо священник, він є той, який служить і на парафії, він служить для людей, але тим не менше він має обов'язок і бути сім'єю, бути з дружиною, бути з дітьми, тобто навчати своїх дітей так само бути тим добрим прикладом і авторитетом.
Мгм.
Тому священникові важливо вміти навчитися об'єднувати це все. Хоча інколи з власного прикладу моя сім'я часто буває так, що мене мама бачить вдома, тому що особливо час таборів, так, де зранку до вечора ти проводиш тут, а додому приходиш тільки переночувати.
Мгм.
І таке буває. І багато такого може бути, але священник, він, ну, має бути тим, який об'єднає це. Він поєднає, тобто, що має бути і парафія не має постраждати від його сім'ї, і сім'я не має постраждати від того, що він є десь на парафії. Тобто вміти це все вправно поєднати, вміти це добре Так якби скласти докупи.
Угу.
Але якщо, ну, це вдається тільки тоді, коли це все робиться довкола Бога. Це все робиться тоді, коли Бог є тим центром в тому житті. І для священника особливо.
Чи існує церковний дрес-код?
Ну, чітко виражених, скажімо, меж, от маєте бути в цьому одязі чи в цьому одязі в церкві, ну, такого немає описано. Але є пристойний одяг. Має бути пристойний одяг. Е, щоб, якщо так, до прикладу, коли ми будемо йти в драмтеатр, ми як одягаємо? Коли ми, коли хлопець і дівчину, чи чоловік з дружиною підуть в ресторан, вони одягаються як? Чи навіть якщо б ми пішли на зустріч до якогось можновладця, чи навіть до президента, ми як будемо одягатися? Ну, а тут ми йдемо до церкви, до, до храму, коли...
У мене, наприклад, є знайомі, які, ну, для них святковий одяг – це джинси. Але є люди, наприклад, ну, старшого віку, які оце осуджують. Як ти одягнулась до церкви там в джинсах, е, чи в шортах, чи не в тій блузі. Е, як ви до цього ставитесь?
Ну, особисто моя думка буде так, якщо хтось прийде в джинсах до храму, ну, я ту людину не вижену з храму. Хай приходить, хай молиться, але це я, те, що я попередньо говорив, якраз це є для, для людини. Тобто, як людина хоче прийти, як людина себе налаштовує для того, щоб прийти до, до Бога. Так, для когось і джинси можуть бути святковим одягом. То нехай це будуть ті джинси святковим одягом, святковій одежі, що буде. Е, але він має бути охайний, він має бути чистий. Він має бути охайний, чистий і такий, як найкращий в той людині. От тому що, коли пригадаємо притчу, так, про запрошених на весільний бенкет, то Ісус Христос розказує ті притчі, були гості, але один був не весільній одежі. Якийсь прийшов, який одяг був поганий, нечистий, брудний, і що каже господар?
Угу.
Ви викиньте його геть, він не, не поважає. Тому ми навіть своїм одягом виражаємо таку повагу до того, куди ми йдемо, до кого ми приходимо. Тому наш одяг має бути показувати нас, те, які ми, ми йдемо і до кого ми йдемо, яка наша повага.
А як ви ставитесь до оціночних суджень парафіян щодо один одного? Тобто, як вони дивляться один на одного і думають, там, добре хтось одітий, чи добре він там в певний момент перехрестився. Як ось це під час служби, що люди так дивляться один на одного, і хтось осуджує когось, хтось там про когось пліткують. Як ви до цього ставитесь?
Ну, чи осудження, чи пліткування – це вже є гріх. Ну, гріх ми ніколи не можемо приймати, який б він не був.
І не можу говорити за когось, так? Але ми до церкви йдемо, до храму ми йдемо не тому, щоб на когось подивитися, чи подивитися, хто і в чому прийшов, хто як прийшов, хто як перехрестився. Ми не йдемо тому до храму, ми йдемо, щоб себе, так, себе відкрити для Бога. Ми йдемо до храму тому, щоб побути, помолитися. Це, це, це той час молитви, час розмови, діалогу, живого діалогу з Богом. І коли ми приходимо, щоб діалогувати з Богом, ми тоді не бачимо, що є довкола нас. Все для нас стає тоді неважливим. Ми тоді розуміємо, до кого ми прийшли. Але якщо ми приходимо в певне місце і дивимося по сторонах, а хто як що зробив, а ти поганий, ти не так зробив, ми тоді зневажаємо того, до кого ми приходимо. Тому і важливо пам'ятати завжди, куди ми йдемо, чому ми йдемо і для чого ми йдемо.
Дуже дякуємо вам за таке інформативне та таке цінне для нас інтерв'ю. І наостанок скажіть, будь ласка, яке місце в житті людини має посідати Бог та його духовна сторона?
Відповідаючи на це запитання, скажу одним реченням, але не своїм, але святого, святого Августина.